Привіт всім! Роблю огляд такого димного пороху. Ось швидка така демонстрація. І перейдемо трішки до історії димного пороху. Димний порох – це історично перша і найпростіша щодо хімічного складу метальна вибухова речовина, що складається з трьох основних компонентів: сірки, калієвої або натрієвої селітри та вугілля з вільхи. За зовнішнім виглядом порох представляє собою однорідні зерна чорного або сірого кольору зі слабкою блискучою поверхнею. Зараз це ми й продемонструємо. Так. Ось так виглядає порох. Димний порох був винайдений в Китаї в середньовіччя протягом 500 років до 19 століття. Димний порох був єдиною вибуховою речовиною, доступною людству. Пізніше його замінив бездимний порох, але, як ми бачимо, навіть димний порох у цей час ще використовується. От, наприклад, порох мисливський димний, тобто для мисливців використовується для спорядження набоїв. Тут все навіть розвіски є, навіски, все є. І інструкція, як споряджати. Також порох використовується багато де в піротехніці та в зброї різній старовинній, або ще застосовують як вишибні заряди. Трішки про властивості пороху. При згоранні порох дає густий і щільний білосизий дим. Ну, на відео це ми все продемонструємо. Будемо підпалювати, але не одразу порох, а через бездимний порох, оскільки його трішки небезпечно одразу підпалювати. У середньому лише 40% його маси перетворюється в газоподібний стан, а решта 60% так і залишається твердими частинами. Об'єм газів від пороху збільшується в 280 разів, на відміну від бездимного пороху, який збільшується в 900 разів. За рахунок цього бездимний порох він і буде більш ефективний в сучасній стрілецькій зброї. А зараз будемо демонструвати горіння бездимного пороху. Так, насипали ми тут порох Тахо, для того, щоб він підпалив бездимний порох. І тут бездимний порох, стільки пороху. Ось демонстраційно, як здалека. Ну, тепер ставимо на штатив. Так, ось ви побачили горіння. Тепер трішки демонстрація самої банки. Порох мисливський димний, це вже бачили. Виробник КП Казенний завод Шостинський, "Зірка". Адрес: вироблено в Україні. Тут ГОСТи. Термін зберігання 2 роки, хоча всі ми розуміємо, якщо правильно і добре зберігати, то які там 2 роки, дуже довго можна зберігати. Банка 500 грам, плюс-мінус 15. Дата виготовлення 27 лютого 23 году.
Так, рекомендована маса заряду дробу. Ось бачите, яка навіска дуже велика відносно бездимного пороху. На 12 калібр, на 34 грами, аж 8 грам пороху. Рекомендації до спорядження, як зазвичай скрізь: капсуль, порох, повстяний пиж, картонні прокладки, дріб. Ну і, в принципі, такий от огляд. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам такий порох. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. В описанні також посилання на мій телеграм-канал, інстаграм. Також долучайтесь до спонсорства, ставайте спонсором, хто має можливість та бажання. Всім до побачення.